Ну а тепер про Орбана. Він скликав Раду оборони через арешти в Україні двох шпигунів на користь угорської розвідки. Прем'єр-міністр заявив, що проти його країни діє шпигунська мережа і звинуватив в цьому, звісно, опозиційну партію в антиугорській діяльності. Віктор Орбан вважає, що Україна розгорнула кампанію наклепу на Угорщину, аби не допустити референдуму щодо членства в Є С. Арешти викликали справжній дипломатичний скандал. Будапешт вислав українських дипломатів, Київ відповів дзеркально. Що відбувається у стосунках між двома країнами та чому про угорську агентуру на території України заговорили вперше? Дивіться деталі у сюжеті.
Вперше в історії незалежної України Ес Бе У викрила агентів угорської воєнної розвідки. Один із затриманих шпигунів – сорокарічний колишній військовослужбовець із Закарпаття. Його завербували ще у дві тисячі двадцять першому, але він чекав слушної нагоди до осені дві тисячі двадцять четвертого. Співпраця почалася, коли зрадник почав оформлювати угорське громадянство.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
Другий агент Угорщини – колишня військовослужбовиця Сил безпеки і оборони України. Зрадниця здавала інформацію угорським спецслужбам про наявність літаків і гелікоптерів у Закарпатській області.
Що розміщується на Закарпатті, які сили, які системи П П О, який захист, де транзитні місця зберігання вантажів з Західної Європи, які надходять до Закарпаття, літаки еф шістнадцять. Потім я переконаний, що ця інформація передавалася російській стороні.
Це не ті люди, які завершили службу, там, не знаю, десять років тому в Збройних силах України. Це дійсно люди, які володіють актуальною інформацією. І, як на мене, зараз якраз, скоріш за все, і а, росіяни будуть вербувати відповідну агентуру а, з Збройних сил України або людей, які завершили військову службу в Збройних силах України.
Служба безпеки України викрила і куратора обох агентів. Ним був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників агентурної мережі угорської розвідки.
Натомість Угорщина стверджує, такі звинувачення – це антиугорська пропаганда.
У відповідь Будапешт вислав двох українських дипломатів, нібито через шпигунство. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляє, що Україна начебто зводить наклеп на Угорщину через її небажання втягуватись у війну та блокування членства України у Є С. Україна також вислала двох угорських дипломатів.
По-тихому Україна могла зробити як? Оголосити ноту протесту, там тихесенько вислати, там, не знаю, дипломатів, які, можливо, причетні до цієї діяльності, але тихо, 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 так, щоб навіть ЗМІ про це не знали. Але Україна свідомо вибрала другий момент піти на активну конфронтацію з Угорщиною.
Угорщина намагає, намагається маскувати, а, маскувати свою, а, скажімо, проросійську орієнтованість і, скоріш за все, взаємозв'язки спецслужб Угорщини зі спецслужбами Російської Федерації націлені на внутрішню дестабілізацію ситуації в Україні.
За словами екс-співробітника Ес Бе У, угорська розвідка на території України працює вже щонайменше двадцять років. Три останніх дуже активно. А цей випадок став просто першим гучним і публічним.
Знали, закривали очі. Закривали очі на їхню діяльність, бо, ще раз, тоді були мирні часи, Угорщина Євросоюз, Угорщина НАТО, не хотіли сваритися. Зараз Угорщина займає активну, відверту антиукраїнську позицію, тому вирішили більше не ховати цю історію в мішку.
Угорщина після скандалу відтермінувала переговори з Україною щодо нацменшин, які необхідні для вступу в Є С. Також Будапешт депортував ще одного українця, колишнього дипломата. Затримали його в угорській столиці через звинувачення у нібито шпигунстві.
Дипломати називали речі своїми іменами. Такі дії, які реалізують угорці, вони являються політично мотивованими, і вони намагаються видавати дії українських спецслужб за таку, скажімо так, політичну заангажованість з боку української сторони. Хоча це таки, це не, цим не являється.
У нашому Ем Зе Ес на це оперативно відреагували.
Коли закінчуються докази, починається полювання на відьом. Угорській владі давно слід покласти край безглуздій антиукраїнській істерії.
Разом з тим, нинішній скандал між країнами може вплинути на пересічних громадян. Людей ретельніше перевірятимуть на контрольно-пропускних пунктах з Угорщиною. А ще політичні експерти переконані, українські спецслужби мають пильніше стежити не тільки за Закарпаттям, а й Бесарабією. Адже, на думку політолога, там також може ховатися іноземна агентура.
Про це і інші важливі події в світі політики будемо говорити далі з експертом у нашій студії, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Доброго ранку, Ігоре.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку, Ігор. І одразу давайте про найважливіше. Сьогодні, начебто, о сімнадцятій годині має відбутися розмова Трампа і Путіна телефоном, так? І в мене два запитання. Перше, серйозно, чи домовляться про якесь припинення вогню або щось схоже на це? І друге, не дуже серйозне. Е, чи не переплутає Трамп Володимирів, як це ми вже бачили колись з іншим президентом?
Все може бути. А, а з приводу очікування, ну дивіться, немає жодних передумов, які б могли б говорити про те, що там Російська Федерація готова до перемир'я. Чи Російська Федерація готова до якогось адекватного діалогу, там з виходом на якийсь екшн-план, який ми можемо брати і реалізовувати, про що міг би там сказати Трамп або щось запропонувати. Да? Підготовча робота, вона фактично була зірвана Російською Федерацією. Ну,
Угу.
Мгм.
тобто в Стамбулі про що поговорили? Ті показали, значить, документи зразка дві тисячі двадцять другого року, які е, були фактично пропозицією.
Угу.
Була одна пропозиція Росії, друга була пропозиція України, яку ця делегація доволі низького рівня поїхала потім обговорити в Кремль, потім була Буча, і далі вже ніхто ні, ні про що відповідно не говорив.
Угу.
Ще там були погрози, наскільки ми знаємо, бачили. Ну, бачимо, що наша делегація доволі так достойно пройшла цю історію. <clears throat> Далі, заяви щодо там тридцятиденного перемир'я чи будь-якого іншого, ну всі вони пройшли абсолютно мимо. Тому, що буде в цій розмові? Ну, єдине, що зараз можна сказати, оскільки от Марк Рубіо, він активно якось її штовхає цю розмову, і, вочевидь, він хоче, щоб Трамп озвучив Путіну, що Конгрес точно проголосує за пропозицію конгресменів, зокрема Ліндсі Грема, да, це там п'ятсот відсотків відповідно санкцій, які тим країнам, які будуть купувати російську нафту.
Угу. Посилення санкцій. Угу.
Окей, але знову ж таки, чи буде це достатнім стимулом, щоб ми побачили якийсь фідбек Путіна? Ну, сумнівно зараз, правильно?
Угу. Угу.
Питання реакції Путіна – це питання, скажімо, в об'ємі тієї військової допомоги, яка буде отримувати Україна. Оце дійсно, тобто Кремль розуміє силу, тоді ми посилюємо, тобто ви посилюєте Україну, даєте їй можливість ефективно, активно, відповідно захищатися, і тоді ви створюєте великі проблеми для Путіна.
Угу.
От така історія, вона може спрацювати, зараз її поки що не видно. Тому оці от розмови, вони в плюс ідуть Путіну, тому що Путін себе легітимізує, він каже, я,
Угу.
Мгм.
дивіться, я крутий, я класний, я тут з усіма спілкуюся, значить, Сполучені Штати Америки, Трамп, да, вони б ще на зустріч з'їздили, ну,
Зі мною Трамп говорить, да?
Угу.
в тій ситуації, яка є. Тому, на жаль, нічого позитивного поки що не очікуємо.
Ну, власне, ви нічого позитивного не очікуєте, а Трамп переконаний, що <laughs> прям йому легко вдасться домовитися про припинення вогню.
Так.
А як це корелює з масованою атакою шахедів на Україну? Звідки такий оптимізм у Трампа? Тобто це теж гра на публіку? Чому він постійно заявляє те, що не може виконати?
Ну, дивіться, тут є декілька моментів. Перший момент полягає в психо... такому, не психічному стані, да, а психічному Не знаю, під самій особистості Трампа, який ніколи не визнає будь-який програш. Та? Тобто, от ми ж бачили в Стамбул, він, він чітко сказав, закликав, я е, вважаю або я закликаю, щоб сторони там сіли, і було б дуже добре, якби, значить, там всі зустрілися і так далі. Там, потім проігнорував, каже, ну, а на що, ну, на що було їхати, да, якщо мене не буде. Ми всі ці речі, відповідно, знаємо. Тому він завжди в цьому переконаний, навіть просто факт якоїсь там чи розмови, чи там зустрічі, які нічого не проводять, він завжди хоче подавати як якусь велику перемогу.
Мгм.
В будь-що не визнавати програш і все, що не відбувається, все казати, що так і, і малося статися, тому що я, відповідно, так задумав. З іншої сторони, знову ж таки, вочевидь, що Сполучені Штати Америки, вони зараз не зацікавлені в тому, щоб повністю ну, побити горшки з Російською Федерацією. Тобто в них є питання Індотихоокеанського регіону, у них є, відповідно, питання Китаю, у них є намагання, я думаю, що це марне намагання, але все ж таки відірвати Російську Федерацію, відповідно, від Пекіну.
Мгм.
Складно сказати, на чому воно ґрунтується, ну, але зворотнього Кісінджера в ситуації, коли жодного конфлікту, фактично жодного конфлікту між Китаєм і Росією немає, ну це складно зробити.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Ну, тобто в сімдесятих роках Радянський Союз фактично воював з Китаєм, ну був на порозі, так, там і висилка дипломатів була, і перестрілки на кордонах. Зараз нічого такого немає. На чому це ґрунтується, сказати складно. Тому є. Є в них завдання, це, звичайно, що я угоди по нерозповсюдженню стратегічного озброєння, є намагання Трампа отримати все ж таки доступ до певних компаній, до Російської Федерації в частині там мінералів, є питання Арктики, звичайно, яке обговорюється.
Мгм. Мгм.
Тому, вочевидь, це теж є певним стримувальним елементом для Трампа в частині того, що поки що все, що б не відбувалося, він би казав, що все-таки має йти до тих пір, напевно, коли він зрозуміє, що всі певні оці от побажання вони не зможуть реалізувати і Путін не дасть. Тоді, можливо, він перейде до якоїсь іншої стратегії.
Ви, до речі, згадали про н- низький рівень делегації, яку Росія відрядила до Стамбула. Про це говорив і Зеленський а, у Римі на зустрічі з Джей Ді Вансом, з а, Марко Рубіо. І, власне, це була перша зустріч з Венсом після перепалки в овальному кабінеті. А чи були якісь знаки, як би ви її охарактеризували? Бо фот- по фотографіях так, да, так посміхався, але так, ну, так скалився, я би сказала, більше е, Венс.
Ну, дивіться, посміхається.
Але я про те, тут важливо, чи є якісь практичні результати, що нам відомо з точки зору практичності, чи будуть імплементовані якісь речі.
А з точки зору практичності ми можемо сказати, що після цієї зустрічі, буквально нещодавно, Венс написав, що Україна і Сполучені Штати Америки мають однакову ціль.
Мгм.
Це вже добре, да, в принципі,
<laughs> Так,
Ну, це вже, це вже гігантське
да.
зафіксували.
добре, да.
Е, так. Тому це крок вперед. А зараз ми бачимо доволі прагматичну таку теж позицію Марко Рубіо. Єдине, що мені не дуже зрозуміло, чому він так хоче цієї зустрічі Трампа і Путіна, бо мені здається, що вона буде фіаско для Трампа в нинішній ситуації, в нинішній конструкції, яка є.
Мгм. Так.
А поясніть, чому?
Ну, дивіться, знову ж таки, підготовча робота не зроблена, не зроблена. Да? Там санкційні пакети, не якісь... Тобто важелю якогось впливу або тиску, який би ти міг зразу от показати, не буде.
Угу.
Це буде зустріч, яка легітимізує, знову ж таки, Путіна, яку він використає в своїх пропагандистських цілях, але ну, що буде? Ну, тобто буде два моменти. Або може бути, що вони поспілкуються і знов Трамп буде зачарований кегебістом Путіним і скаже: Україна, ви маєте виконати все, що каже Росія.
Мгм.
Може бути такий варіант. На жаль, може бути, да, ми вже це бачимо.
Може.
Або з іншого боку, це буде безрезультативна зустріч, коли кожен буде намагатися використовувати в своїх там пропагандистських моментах. Але в цілому, ну це реально Трампу нічого не дасть. Ну, тобто зустріч, якщо вони там щось підпиш, підпишуть, ну немає знову, знову ж таки жодної, жодної підстави казати про те, що там по Арктиці, по стратегічному озброєнням є якісь відповідно просування. А тим паче в контексті війни в Україні. І плюс є позиція європейців, які підтримують Україну. Мир через силу, треба тиснути відповідно, ми бачимо Росія. Плюс Трамп не може дати все Путіну, що він хоче. Путіну потрібно це зняття санкцій Європейського Союзу, це відкриття відповідно ринку і так далі.
Мгм.
Європейці кажуть, шановні, ми зараз не будемо грати в цю гру, тому що нам потрібна стійка, як мінімум, ну, підтримати Україну, щоб вона могла і далі бути нашим відповідно щитом.
Ну так.
Ну, це так, якщо дуже по-простому
Угу.
Мгм.
обмальовувати та ситуація, яка є. Тому не бачу тут підстав е, і якийсь оптимізм з точки зору Рубіо. В ситуації, коли вони могли зустрітися і, і умовно Трамп би йому висловив ультиматум, типу, або ти робиш так, або ні, і зразу там даємо підтримку України санкцій, це красиво було б виглядало. І для нас позитивно, і красиво, відповідно, для самого Трампа.
Але ви не вірите в такий сценарій?
І поки що не, не вірю, на жаль.
Мгм.
Добре, дивіться, Трамп буксує.
Надіюсь, але не вірю.
Трамп буксує, Стамбул буксував. Що нам робити, щоб надалі не буксувало те, від, від кого чи від чого ми очікуємо е, е, найбільшої допомоги, мабуть?
А, ну, найбільшу допомогу ми все одно розраховуємо отримати від Сполучених Штатів Америки. Але ми зараз все ж таки маємо доволі хороший діалог з нашими європейськими партнерами, ця коаліція рішуча, хоча вона теж буксує насправді, бо Мерц каже так, Тауруси на столі.
Мгм. Мгм.
Потім десь хтось відвернувся, да, хопа, і Таурусів вже немає.
Мгм.
Так? Не, не дуже така прагматична річ. Але з іншого боку, вони засекретили постачання озброєння в Україну. Ми точно не будемо знати, і коли їх побачимо.
А я тільки хотів сказати, вони сказали, що вони публічно прибирають.
Ну, в цьому є, в цьому є плюс. Ну, давайте, да, буде плюс тоді, коли отримаємо. Бо поки що було дуже багато заяв і очікувань від самого Мерца, але, ну, ситуація, ну, можливо, так і треба.
Угу.
Можливо, потрібно поступово, відповідно, входити. Далі це, звичайно, Британія, це там Франція, Німеччина, ну, Німеччину вже згадували, да? В тому, щоб ми могли напрацювати ці елементи тиску. І я хочу сказати, що нашим партнерам не потрібно чекати добро від Трампа.
Мгм.
Тобто, якщо вони хочуть санкції вводити, їх треба вводити. Якщо вони хочуть ще більше допомагати Україні, це можна відповідно робити. Цієї рішучості не вистачає, над цим необхідно працювати. Але все одно наше завдання, те, що робить відповідно президент, наші дипломати, це переконувати Сполучені Штати Америки, дивитися в ту сторону і бачити те, що відповідно бачимо ми.
що робить Російська Федерація. Ну, по-перше, це реальності відповідно.
А які в нас, а які в нас залишаються важелі переконувати? Ну, здається, що вже, чим ще далі переконувати? Ось вам вбиті діти, ось вам е, маршрутки, е, там, де вмирають люди. Чим переконувати?
А переконувати тим, що е, не буде ніяких дивідендів особисто для Трампа. Тобто він програє, він буде виглядати слабким на фоні е, Путіна, він не отримає премію миру, він не укладе great deal, big, big deal і так далі.
Угу.
Тобто абсолютно грати на ті речі, які от зрозуміли для Трампа.
Угу.
Ну, якщо він не розуміє вбитих дітей і вбитих людей, хоча він каже, там багато красивих людей помирає, ну але знову ж таки, це ж ні, ні про що.
Угу.
То тоді грати якраз на оці от... Ем, Е, да, да, оці от бенефіти конкретно для самого Трампа.
Його особисті амбіції. Да? Угу.
Тобто пам'ятник на Борщагівці теж не поставлять.
Ну, ні, не поставлять. Але ж там були якісь ініціативи вулиці вже назвати, чи що, я вже не пам'ятаю.
Да, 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 да. А, ну що ж, друзі, у нашому сюжеті ми ще згадували про Орбана. Що там відбувається в двох словах, якщо можна?
Ну, йому скрутно, звичайно. По-перше, опозиційні, опозиційні сили, ми ж бачили в Будапешті, вчора були акції відповідно протесту проти
Всі винні, він красавчик, да?
Угу.
його, е, значить, ці, проти його дракон, ну, знову ж таки, намагання утиснути ще більше, відповідно, свободу слова і громадське об'єднання там організації демократичного штибу. Бачимо, що Мадяр, він набирає, відповідно, свою популярність, а плюс тут ще і скандал з шпигунством. Це доволі неприємні речі, тому що це, знову ж таки, дає ще більше важелі впливу всередині Європейського Союзу, який може фактично на нього і накладати санкції в тому чи іншому вигляді.
Угу.
За порушення основоположних принципів, які лежать в основі створення самого, відповідно, Європейського Союзу. Але все одно, поки що він зберігає свою популярність, тримається на плаву. Бачимо в Румунії, слава Богу, з, пев... да, з такою, з майже стовідсотковою впевненістю можемо казати, що цей курс, який є в Румунії, залишається, вона буде продовжувати далі підтримувати Україну, відігравати важливу роль в безпеці.
Проєвропейський кандидат, да? А Польща?
Ну, Польща там, в принципі, дивіться, я не думаю, що два кандидати, які вийшли, вони мають кардинально різні погляди на загрозу з боку Російської Федерації, підтримку України.
Угу.
Ну, у ПІС, звичайно, там є свої певні нюанси, але, ну, і до цього ж вони були при владі, слухайте, з початку повномасштабного вторгнення і була підтримка України.
Угу.
Да, звичайно, там є певні рухи, да, є втома, є там ця конфедерація, є блокування <clears throat> кордону, але нічого, ну вже якось призвичаїлися, і, ну, у нас ніколи не були прям супер прості відносини з Польщею. Попри те, що там з часів Ющенка вона ставала нашим адвокатом в Європейському Союзі, є багато різних моментів історичної пам'яті, є певної втоми.
Ну да.
Польща перша прийняла доволі велику кількість українських біженців. Це теж складно, це теж треба розуміти.
Угу.
Тому, але в цілому в Польщі немає проросійських партій, фактично.
Угу.
Да? В них є намагання десь на чомусь там позагравати, але вони чудово, прекрасно розуміють, хто в Другій світовій війни разом з гітлерівською Німеччиною
Угу.
Да, розділив Польщу.
розділив їхню відповідну країну. Тому В цій частині, я думаю, що з Польщею у нас буде менше проблем. Проблеми будуть в частині от нашої інтеграції в Європейський Союз, і коли знову переділ квот на сільське господарство, ну, тобто такі практичні абсолютно речі, але не в частині геополітичній візії і розуміння тієї загрози, яку несе Російська Федерація.
Угу. Ну так, точкові речі. Почули. Ігоре, дякуємо дуже, що
Дякую вам.
Да, дуже дякую.
завітали до нас зранку. Доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко був сьогодні в нашій студії.